Співробітники С Б У та Нацполіції в Закарпатській області викрили чотирьох зловмисників, які займалися збутом трофейної зброї та засобів ураження. Зловмисники діяли окремо один від одного. Троє із них раніше відбували покарання за майнові злочини та наркоторгівлю. Усім фігурантам повідомлено про підозру, вони перебувають під вартою.
У Мукачеві затримано ділка, який намагався продати понад сто патронів різного калібру та два запали до бойових гранат. Раніше правоохоронці задокументували факт збуту ним понад півтисячі патронів та двох ручних гранат із запалами до них. На Хустщині викрито раніше судимого чоловіка, який організував продаж бойових гранат та боєприпасів. У ході обшуків у нього вилучено підготовлену до продажу партію засобів ураження. Раніше у Берегові С Б У затримала двох осіб. Один з них намагався продати понад півтора кілограми тротилу з електродетонаторами, а також бойові гранати та російські автомати А К дванадцять з боєприпасами. Крім того, ще одного мешканця Берегова викрили на спробі збути корпуси бойових гранат із запалами, гранатометні постріли, чотири магазини до кулемета Дегтярьова та майже двісті набоїв.